Говоримо про фінансування малого і середнього бізнесу. До нас зайшов чи заходить новий банк, банк Львів. І ось безпосередньо надам слово Ігорю, пану Ігорю, чим же все-таки банк Львів буде відрізнятися в плані фінансування та підтримки малого і середнього бізнесу від інших банків, які вже є в Вінниці.
Всім доброго дня. Дуже радий, що запросили нас. І хочемо розповісти трошки про банк. Отже, банк Львів – це іноземний банк з європейськими власниками. Банк, який має, крім європейських власників, так і європейські цінності, європейські підходи до роботи. Наш банк, який працює більше 30 років. Наша мета – стати банком номер один для малого та середнього бізнесу. І в тих, насправді, областях, в яких ми вже працюємо, ми майже досягли тої мети, того рівня. Ми в трійці, в п'ятірці банків, які кредитують малий та середній бізнес. В цьому році ми почали діяльність у Вінниці. Зараз і плануємо вже відкриття відділення незабаром. Ми вже працюємо з бізнесом, ми маємо експертизу, ми бачимо величезний потенціал у місті і в області і надіємося, що своїми знаннями, своїми продуктами і підходом надамо досить значне фінансування і розвиток бізнесу малого, середнього і кооперативного в місті та області. Якщо говорити про якісь такі наші фішки, скажімо так, про те, що ми пропонуємо, можна виділити, наприклад, ми можемо фінансувати бізнес без застави, наприклад, до 5 мільйонів. Це нам дає таку можливість нам дає співпраця з міжнародними нашими партнерами, які дають гарантії, і ці гарантії покривають частково забезпечення бізнесу. Крім того, ми пропонуємо такий продукт фінансовий ліміт, який на основі аналізу бізнесу ми пропонуємо максимальне фінансове рішення, безкоштовне для клієнта на певну суму, і він може собі планувати свою діяльність протягом певного періоду на цю суму.
Дякую. Дякую. Пане Сергію, ви нас чуєте?
Так, чую вас. Маю надію, ви чуєте мене теж.
Давайте привітаємо оплесками. Пане Сергію, хочу вам задати питання. У нас тут так складається в Україні, що в нас завжди половина оптимістів, половина песимістів. І хтось гадає, що нас чекає така потужна річка коштів, а хтось вважає, що все пропало, війна затягується, інфраструктура руйнується і ніхто нам грошей не дасть. Чи є якісь у вас гарні новини для нас?
Ну, по-перше, я впевнений, що у нас оптимістів більше, ніж песимістів, тому що ті люди, які залишились в країні і працюють, їх набагато більше, ніж ті люди, які залишили країну. З вимушених причин, звичайно, це ми розуміємо, але все рівно країна працює. І я бачу тільки песимістичний, але непростий шлях для розвитку країни. Ми не повинні чекати допомоги, що хтось щось прийде і зробить за нас. Звичайно, допомога буде. Але допомога приходить до тих, хто працює кожен день, працює дуже плідно, чітко, технічно і, відповідно, не тільки до тактики, а до стратегії. Тобто, яка ж у нас повинна бути стратегія? У нас вже надходять гроші, ми знаємо про Ukraine Facility, це достатня сума коштів, яка буде надана Україні для розвитку економіки, зокрема, і інвестицій. Ми бачимо, що міжнародні організації оцінюють зараз і страхування, і надання фінансових інвестицій, і підтримки українському бізнесу. Але сьогодні я, мабуть, тільки зосереджусь на особливому такому напрямку інвестування – це private equity. Тобто це приватний капітал, який може бути проінвестований в українські компанії або міжнародні компанії, які працюють в Україні, для того, щоб розвивати цей бізнес. Ми говоримо про входження в самий бізнес. Ми не говоримо про гранти, ми не говоримо про кредитування, тільки саме про приватний капітал. На жаль, я зараз у Вашингтоні, не можу бути присутнім особисто для того, щоб поговорити зі всіма бізнесами, але я буду радий після виступу бути на зв'язку, повертаюсь через декілька днів і проговорити з кожним, хто зацікавлений особисто. Також планую бути у Вінниці десь, мабуть, за тиждень і готовий до зустрічі. Так ось, private equity. Private equity, в чому різниця між кредитуванням та грантами або іншою фінансовою підтримкою? В тому, що інвестор, який надає свій приватний капітал для входження у ваш бізнес, він разом з вами ризикує грошима, ризикує інвестицією. Це дуже важливо, тому що ми починаємо працювати разом. Ми починаємо разом будувати корпоративну структуру компанії, корпоративне управління, шукаємо нові ринки збуту, допомагаємо компанії розвиватися. Якщо ви берете гроші в банку, ви, звичайно, даєте заставу, і чи у вас буде успішний бізнес, чи не успішний, ви все рівно повинні віддавати гроші або робити реструктуризацію. Якщо ви працюєте з private equity, звичайно, ви ділитесь прибутком, але ви отримуєте додаткового потужного партнера. Зазвичай це інвестиційні фонди, які мають дуже широкий network контактів по світу, в Україні, як серед фінансових структур, державних структур, так і серед бізнесу. Тобто це є дуже цікавий і вигідний крок. На жаль, в Україні не всі розуміють ці переваги private equity, тому ми повинні про це з вами порозмовляти. Наш фонд Chicago Atlantic Trident, він зосереджений тільки на Україну. Це український підрозділ американської інвестиційної компанії з офісами в Чикаго та в Майамі. Активи під управлінням в районі 2 мільярдів доларів США. Два фонди на біржі NASDAQ, тобто це дуже поважна така структура, яка пройшла вже всі перевірки Сполучених Штатів, має понад 700 приватних активних інвесторів зараз в фондах. Щодо України, ми будуємо інвестиційну стратегію, ми її називаємо Impact Investment, тобто інвестиції соціального впливу, це розвиток бізнесу для створення робочих місць, для входження на нові ринки та для підтримки економіки України та її трансформації. Тому що якщо ми інвестуємо, ми маємо можливість залучати нове обладнання, залучати нові технології і, звичайно, нові контакти, про які я сказав, які є дуже важливими. Ми можемо інвестувати від 5 до 40 мільйонів доларів США в один проект, але за умови, що ми інвестуємо тільки 50%. Ми розраховуємо на місцевого інвестора, на місцевого партнера, який теж повинен брати участь. Це дуже важлива стратегічна річ, тому що ми повинні розуміти, що місцевий партнер, який пропонує нам інвестиційний проект, має ресурс, і так як має ресурс і його інвестує, в першу чергу він сам вірить в цей інвестиційний проект. Це може бути частина особистих грошей, може бути частина позики банку, це вже сідаємо і обговорюємо. Які сектора нас цікавлять? В першу чергу нас цікавить агропереробка та продовольча безпека, тобто все, що до цього відноситься, виробництво будівельних матеріалів, логістичні об'єкти, промислові. Я не говорю про мости, дороги, я говорю про складські приміщення, сухі порти, перевалки, елеватори та інше. Також у нас буде певна частка інвестиційного портфелю – це доступне житло. Для нас дуже важливо, щоб в Україні будувалося нове житло, житло, яке будується за високими екологічними та будівельними стандартами і за ціною, яка є доступною для людей в Україні зараз, для ветеранів, їхніх сімей, для тих, хто зараз бореться за Україну як на фронті, так і всередині України. Команда досить зібралась потужно. Наприклад, у нас серед партнерів колишній президент Світового банку Девід Малпас, є керівники міжнародних організацій, теж колишні дуже досвідчені банкіри, які засновували цілі підрозділи американських інвестиційних банків і вже працювали в десятках країн, які розвиваються.
Відповідно, запрошую всіх до співпраці. Що нам потрібно? Нам потрібні потужні, цілеспрямовані українські партнери-підприємці середнього рівня, малого середнього рівня, тобто ті, які можуть дивитись на проекти від 5 мільйонів доларів і вище. Що потрібно в першу чергу? Нам треба зрозуміти, що вони мають чіткий план виконання цього проекту. Це може бути як нове підприємство. Ми готові розмовляти на етапі, коли нам презентують фінансові документи, тобто конкретний бізнес-план, в якому ми бачимо, як буде працювати цей об'єкт, куди буде продаватись продукція, за скільки вона буде продаватись і які прогнози по поверненню інвестицій. З такими компаніями ми готові сідати за стіл переговорів, 6 місяців доходити до логічного результату, тобто інвестування. Наша компанія не чекає закінчення війни. Ми готові вже інвестувати в цьому році. Маємо надію, що до кінця року підпишемо як мінімум дві інвестиційні угоди з українськими компаніями. В переліку у нас вже є відібраних близько 20 проєктів, і маємо надію, що така діяльність буде тільки збільшуватись. Один ще короткий меседж. Перебував зараз на багатьох зустрічах у Вашингтоні як з бізнесом, так і з державними структурами. Підтримка є незмінною, але чекають більше дій від України також, стратегічне планування. І це не тільки відноситься до уряду, це відноситься до бізнесу. Будь ласка, давайте планувати разом, давайте показувати цілісні, якісні проекти, чітко сплановані, не тільки тактичні, але і стратегічного характеру, для того, щоб вони розуміли, що ми допомагаємо як Україні, так і регіону, і глобальній економіці.
Ага. Треба квитанцію? Да.
І не буде обмеження в грошах абсолютно, це я вас переконую. Обмеження є тільки в якісних проєктах.
Хорошо, добре, дякую.
Давайте тут працювати разом. Дякую, готовий відповісти на всі ваші запитання.
Дякую, дякую, пане Сергію.
Що? Давай я тебе наберу потім, як закінчу.
Скажіть, будь ласка, окрім стратегічного планування, які ще найбільші перепони, перешкоди ви бачите при розгляді проєктів по залученню інвестицій з фонду, який очолюєте?
Ну, звичайно, війна. Тому що війна не як факт того, що відбувається.